Я маю сьогодні на огляд ось такі білі кеди. Ви мене зараз можете запитати, а чим вони взагалі відрізняються від першої модельки. Я теж зараз стояла, думала та зрозуміла. Ви бачите? Тут у нас іде з зовнішньої сторони, знизу на підошві вона йде у нас тут така ребриста. Тут трошечки відрізняється форма, підйомчик. Ну, тут дійсно дуже різна підошва, але це схожі між собою модельки. Але все ж таки різні, тому нагадую вам, моделька теж неймовірна, теж в нас, звичайно ж, залишилась на залишках. В нас найкраща ціна зараз на неї в Україні. Так, тут ми з вами маємо теж натуральну шкіру і всередині, і ззовні, і теж, звичайно ж, нереально круті липучки. Вони дуже якісні. Я, як дівчина, в цьому розбираюсь, тому що буває, що купуєш таке взуття, і воно потім тобі не дуже довго служить через ці липучки. Але тут якість просто говорить сама за себе.